Як чудесно в селі проживать на природі. Я далеко тепер від усіх тих суєт. І весь час можна жити тепер на свободі, хоч і буду я жить тут неначе аскет. І милуюсь я щедрим дарункам природи, упиваючись ніжним тим смаком щедрот, в морі квітів, п'янким ніжним смаком свободи, смаком щедрості фруктів і ягід, беручи їх в рот. І як весело серце блукає на волі, серед чистого поля і лугу блука, як той шмелик, що сів ось на квітку у полі, ні на що моє серце тут не наріка. І готова тонути я в морі, де квіти, в квітнику, у полях, у лісах, у лугах, бо ті квіти, їх листя і віти, як діти, що тримаються ще ледь-ледь-ледь на ногах. Може, люди й не знають, чому то я плачу. Я скажу, що боюсь переведення роду, бо як тільки я квітку зів'ялу побачу, то я знаю, зі мною сумує природа.